Всім доброго ранку.
Надо сонце. Всім доброго ранку.
Олешка зайшов до бабусі, батьки поїхали поратися, а бабуся малює з Олешкою. Добре, що нам Віталік привіз листочків таких
Бабка, диви.
робочих з одної сторони, а з другої сторони можемо малювати.
Бабка, баб, диви, як я склав. Бабка, диви, як я намалював.
Га?
Склав. І намалював.
Ага, гарно.
Гарно? Ось, друга не пішли.
Угу. А покажи, як ти вмієш писати «мама».
Угу.
Давай.
Де ручка?
Де ручка? Напиши «мама».
Добре. Так.
У нас вже другий день іде дощ. Вчора цілий день лив і сьогодні іде.
Я казав, що дощ був, що дощ буде цілий день лити.
Цілий день лити. Ага, ясно.
Да.
То щось ти з такими здоровими написав, ну нічого. Головне правильно, да?
Мама.
О, бач, вмієш. Молодець.
Я буду по-маленькому. Отако.
Помаленькому вмієш, да?
Так.
Ага.
Отак. Таку я вмію.
Ага. Наташа з Ігорем десь поїхали в Тальне, бо закінчилась мука, кава. Трошки скупляться. Поки така погода, на дворі робити нічого не можна.
Мама.
Ого, це вже такими, щось ти розмастив, такими маленькими, що бабці треба здорові очки надівати.
Отакими, що ли?
Ой. Ну, малюй, малюй. Яка це буква?
Ніна. Ой.
Оця буква яка?
А.
А. І що ти написав?
Ба. Ніна.
Ніна, правильно. Бач. Так помаленьку і навчися, бо вже на той рік в школу. Вже тобі 5 рочків.
Так, поки на дворі така погода, Наташа крутить рулетики. В неї вже, кажуть, коси облазять, не знає, що дати в школу, з чого тормозок зготовити.
Да. Був фартушок в морозилці, достали, закрутили. А далі будемо пекти.
Так, і
А що далі з них буде, то буде видно.
<laughs> Так, купили мішечок маленький муки. Ми хотіли брати королівську, ми завжди беремо вищий сорт, але не було, то взяли кривикулінську. Колись ми її брали, вона трошки наче вдало нам, що пливе, але яка є, такою будемо користуватися. Скільки вона стоїть? Не пам'ятаєш?
310.
310 маленький мішок. Так, Стасік захотів картопляників. Бабка дала нараз терти картоплю. Я тільки командую. Так, наварила я кисілю. Це люблять такий в мене кисіль пити. Ріденький. А що ж до кисілю? А до кисілю мусила жарити коржі. Так, Наташа збила майонез свій.
Да, молока вже немає, то трішки водою розводила, теж байдуже.
Який? Який гарний, густенький.
Да. Це вже розведений.
Угу.
<laughs> Бо так не могла взагалі витягти
Красота. Красота.
блендера.
Так, у нас поламалася оця штука. Покажи, Наташ.
Ну, ось таке. Заварник, наче чай заварювати.
Чай заварювати.
Все добре, але ось його одлетіло, відпаялося. Воно таке ніжне, я не знаю, чим його можна причепити тут і ось тут від ручки, наче. А так все добре ним.
Так. Дорогенькі чоловіки, хто знає, чим його можна зварити, приварити, полатати, пишіть. Да, жалко, звісно. Я дівчаткам такі подарочки зробила, і Анжелі, і Наташі той рік. Чи поза той, я вже й забула. А воно відломалося. Наташа буде зараз, що ти будеш робити?
Тісто на лаваші буду місити.
ЛАВАШІ, лаваші. А ну, подивимося.
Да. Каже бабуся, що розказує рецепт, бо я останнім часом все сиплю так. Сипнула муки, скільки сподобалося мені. Кип'ятку влила теж, скільки сподобалося. Ну, так, щоб вам розказати рецепт, можливо, багато їх є в інтернеті. Ну, я беру цей, що 300 грам муки.
Тако трошки розрівняю. Дрібка солі. Зовсім трішки. Сюди ж додаємо зо 2 ложки олії. Можна просту, можна рафіновану, без різниці. І заливаємо це 200 мл окропу. Вода у нас кип'яточок. Тому замішуємо ложкою. Зразу, коли будете замішувати, здається, що маловато рідини. Але повірте, більше не треба. Можливо, муки можна буде додати, але окропу точно ні. Ось так вимішуємо ложкою доти, доки нам це зручно і доки можна тісто взяти в руки буде. Бо воно трішки гаряче. Ось. Вимішуємо. Забираємо все в миски.
Я й сама подивлюся, бо ще не бачила.
І так дуже швидко. Ось дивлюсь, трішки, напевно, переборщила це і зараз чуть-чуть додам муки. Ось так трішки притрусила мукою. І гарно-гарно це вимішуємо. Кілька хвилин, буквально хвилинку, і наше тісто готове. Дивіться, воно не липне, але досить м'якеньке. І зараз йому потрібно дати відпочити хвилин 15-20. Воно тепленьке, для того, щоб воно не взялося шкірочкою такою, не засохло. Я його загорну у плівочку. І ось так залишу відпочити. Так, тісто наше відпочило. Дивіться, воно не липне до нашої клійоночки. Але ми трішки припоросимо таку мукою і трішки вимішаємо. Нам потрібно розділити його на частини. Тако трошки ми розкачаємо даже. І будемо ділити. Ну, треба дивитися залежно від діаметру сковороди своєї. То я приблизно на ось такі кульки. Притрусимо мукою.
І з усього треба поробити кульки, бо потім не встигаю. Воно печеться дуже-дуже швидко.
І їсться швидко. Бабуся, що мала йти коровку доїти, то тепер взялася за свою основну роботу.
Наша вам та коровка?
Знімати ролики. Ну нічого, потрошечки наче отходжу.
Ось у мене вийшло 11 таких кульок. Десь більшечка вийшло, трошки менше. Ну, це нічого, це для себе. І зараз будемо розкачувати. Треба нам, навірно, тако ми приймемо і накрити нам потрібно, бо будуть обсихати швидко. Ось таку прикрию. І потрішки підпилюю мукою. Робимо кружечок.
Чим ми займаємося, коли другі сутки йде дощ?
Ну, зараз вже така йде пора, що вже тільки треба щось на кухні робити чи знімати. Бо тако що робити?
В тебе є робота, ти в'язати любиш.
Да. Нема ще з чого. Треба ще придумати, що. Набратись натхнення. Ось таке тонесеньке тісто виходить. Воно не рветься, воно досить еластичне. Я його качаю досить тонко. Зараз подивимося, як світиться наш коврик через тісто.
Моє не досить кругле, але це не страшно.
Видно всі кружечки.
Угу. І чекаємо, щоб розігрілася наша сковорідочка, і будемо відправляти її на суху сковорідку. Сковорідку я нічим не змащую, сковорідка наша суха. Так, тим часом, поки сковорідка ще не розігрілася, ось мій коржик чекає. Я один рушничок вже намочила, ми готуємо місце, куди ми будемо викладати. А інший мочу прямо отако під кран. Є на тарілку, дивилася, мені попалося в інтернеті, на тарілку під кульочок викладають і змащують водою. Але я щось попробувала, і мені так найкраще. Віджимаємо, щоб водичка з нього не бігла. І сюди ми будемо викладати наші лаваші. Накривати мокрим рушничком для того, щоб вони відпарювалися і відходили. Бо якщо цього не зробити, я час від часу можу тоді мочити ще рушник, якщо він висихає. Якщо цього не зробити, то вони будуть ламкі, хрумкі, не будуть оці м'якенькі, його не зможна буде завернути нічого. Так, сковорідка розігрілася, відправляємо нашу шаурму. Чи вірніше лаваш на шаурму. Ось тако трошки завелике, бачите, розкатала, не розрахувала. Це ж як завжди на камеру кажу, да? Ну, не страшно, хай так буде. Стасік з'їсть нас. Да, Стасік? <laughs> Вже наступну розкачаємо меншечки. Ну, покамість покажу вам так, а взагалі я відразу починаю качати інший. Поки цей підпікається з одної сторони, то я встигаю розкачати наступний коржик, і це так іде дуже-дуже швидко. Він береться трішки пузирьками. Це нічого страшного, це наоборот добре, якщо пузириться. Наче як в тому приказці, перший блін комом, так і в мене вийшло, да? Як хочеться показати, що гарно, воно ще й не виходить. Ну, зараз попробуємо слідущий краще.
Ну, ось так і все. І накриваємо нашим рушничком. Все, качаємо далі. Так, спроба номер 2. Ну, ось. Це вже те, що треба. А тим часом в ускореному темпі
Качаємо далі.
качаємо далі. Поки той спечеться, нам потрібно підготувати наступний.
Тонесеньке видно ті рішоточку в сковорідці.
Трошки ще можна додати.
Чуть-чуть добавити. Угу.
Да, вогонь такий, десь середній, бо якщо великий вогонь, воно дуже швидко горить, і тоді теж вона зажарюється, ви її не скрутите.
Ой, як добре свіжий воздух пішов на двору.
Боялася, що не встигну, та й маленький вогонь зробив.
Угу.
Ось така вона гарна виходить. От і все. Ось дивіться, воно відходить, і ось такі вони виходять. І розправляємо, і все гарно. Так, допікаємо останній. А сьогодні.
Самий последній, самий кращий. <laughs>
Ну, він то да, бо невеличкий, але як закручувати, то хочеться чим побільшого, да.
Да. Угу. Щоб більше.
Таку, щоб ще більшу сковорідку.
Угу.
Хай би вона була низенька, але діаметр в неї треба, щоб був здоровий.
Бо пробувала колись я в духовці, на декові наче виходить гарна, здорова, але ні, в духовці мені не сподобалось.
Все, хай відходить, да?
Так, хай трошки відпочинуть. Не спіла я дожарити, як Стасік стоїть над головою, каже, ну дай же ж покушати. Ну, заодно й покажу і вам, як я скрутю. Ось дивіться, наші лаваші, які вони гарні. Ну і зараз попробуємо один закрутити. Так. Соус у мене, ну, багато дивилася, передивилася всяких соусів, но мої, ну, в общем, це буде шаурма по-нашому. Так, як люблять, Стасік любить, Ігор. Це кетчонез, як багато хто каже. Кетчуп і майонез. Домашній кетчуп і домашній майонез. Ось так перемішала, отакий соус. Вони дуже люблять його. І в піцу я такий соус роблю, і в шаурму. Так ось змастимо. Поки наше тісто відпочивало, я накришила капусточки і сюди морквочки. І зараз ми будемо це посолила і будемо відправляти сюди. Добре, коли корейська морква є, але щось я не зробила наперед. Треба завтра, мабуть, зробити. Тепер м'яско. Зазвичай в шаурму кладуть курятину більшість. Ну, є там різні вже в шаурмічних і яловичини, все. А в нас частіше всього йде свининка. Те, що в нас найбільше буває в холодильнику. Це той рулет, що я запікала сьогодні. Ось так я його покришила і відправляємо сюди. Тако добренько. Чоловіки люблять м'ясо. Потім покришила такими смужечками кислий огірочок. Теж піде сюди. Сюди ще можна додати і помидорку, і всяке. Ну, це таке, що є під рукою. Сюди ще трішечки соусу. І будемо закручувати.
Це така штука, що одним наїстися можна.
Ось таке виходить. Вона невеличка, бо самі лаваші не дуже великі. Зараз ми відправимо її на сковорідку і обжаримо з двох сторін, так само на сухій сковорідці, геть трішечки. І вона зробиться така скоринка дуже хрумка.
Якби такого на сковорідку гриль, було б взагалі огонь. На ще на таку не розжились.
Да. Треба шукати якусь таку сковорідку велику на твої ці видумки.
Угу, ще хай піджариться.
Так, отак і день пройшов, отак і вечір вже пройшов.
Ну, ось така шаурма получилася. Кажу до Стасіка, напевно, прийдеться розрізану тобі їсти, бо мені самі цікаво, я ніколи не розрізала, але так гарно показують. То й ми розріжемо, подивимося, що у нас вийшло. Ну, ось така сочна шаурма виходить.
Угу.
Ну, начинку можна експериментувати. Кому що подобається, та й
Красота.
класти.
Так, ми вже все попекли, поварили. Стасік шаурму вже з'їв, на один зуб казав тільки йому.
Ковтнув.
Всім на добраніч і тихої всім ночі.